Привіт усім, з вами igroman. І сьогодні невеличка інструкція. Мене просили зробити зборочку. Ну, як просили, питалися, якими я модами граю. І раніше я робив зборки, і оце вже другий раз. Буде під кожним відео в описанні. Просто заходьте і дивіться. Зроблю невеликий інструктаж, щоб потім не було, типа, у мене щось не виходить, у мене допоможіть і так далі. Заходьте інструкція, читайте інструкцію. Тут все подробно написано. Куда, що і як. Для неофіційних і офіційних. Люди, які офіційні мають ігру, заходять сюди, беруть сохранення. У мене путь отакий. Кожного по-різному. І в себе. Потім заходимо. А, ні. Заходимо в ігру. Беремо сохранення і сохранізувати. І там у вас всі моди мають підтягнутися. Для неофіційних заходимо сюди. Беремо ці всі моди. І сюди. В принципі, можете прямо з папкою скачувати. Просто папку поміняєте на свою папку, назву, і сюди її панете. Так буде швидше просто. Так. Потім заходите для офіційних, ті, що неофіційні. Берете це сохранення, закидаєте в mods, ой, в себе, запускаєте, і, по ідеї, воно має спрацювати отако. У вас підключаться такі ті моди, які я використовую для ігри. Также у вас підключиться, сохранізуються настройки модів. Ну, це по ідеї, бо сам я лично вже давно не користувався неофіційною грою, тому як воно працюватиме, я не знаю. А перевіряти мені впадлу, якщо чесно. Сорян. Чого лично. Всім дякую. Пока. І забуваю, воно буде в описанні.